Доброго дня, дівчата, які дуже полюбляють вишивати. Сьогодні я представляю вам такий от мікс-обзор стосовно товарів для рукоділля. Це насамперед ніточки, меланжеві мультиколори Анкор, яких ми отримали ще декілька номерів. І також аксесуари для вишивання. І покажемо знову ж таки поставочку наборів від торгівельної марки Фрузелок. Поїхали! Так ось, меланжі та мультиколори від торгівельної марки Анкор. Минулого разу я вам вже показувала ці ниточки, і сьогодні ми ще доотримали 6 кольорів, яких не було у нас в минулій поставці. І насамперед хочу відразу в відео дати відповідь стосовно, що таке меланжеві ниточки і що таке мультиколори, тому що таке питання було прозвучало. Насамперед, меланж дуже часто використовується взагалі, коли ми говоримо про тканини та пряжу для в'язання. Тобто це меланж, перехід в межах одного кольору від більш темного до більш світлого. Або, можна, навпаки, від світлого до темного, в даному випадку різниці немає. І мультиколор – це трошечки інше, це коли вже сама назва мультиколор, тобто багато кольорів, що в одному моточку може бути поєднання різних кольорів, які, скажімо так, прям протилежні може бути кольоровій гамі. І якщо поглянути на оці кольори, то в даному випадку, подивіться, будь ласка, от такий колір 01318. Оце буде меланж, меланжева ниточка, тому що йде перехід від більш світлого до більш насиченого тону, от такого персиковий більш колір. Якщо ми візьмемо, наприклад, ниточку номер 01345, то це вже буде типовий мультиколор, тому що ми тут бачимо таку жовто-салатову, перехід до такої от слегка зелена бірюза і в блакитний колір. Тобто прямо такі от протилежні відтінки. В даному випадку також мультиколор 01320, тому що перехід від жовто-персикового сиреневого відтіночку. Тобто і отак от ми можемо розглядати ці ниточки стосовно кольорів, які і відтінків, які в них поєднані. Тому прям принципової різниці називати це меланж або мультиколор я в даному випадку не бачу, але палітра дуже шикарна. Давайте подивимось на номери тих кольорів, які ми отримали. Я їх трошечки отак от, бачите, по кольоровій гамі розклала. 01320, такий от персиково-сиреневий відтінок.
01209, нолік тут трошечки загубили, але він насправді в нумерації є. Це сиренєво-фіолетовий відтіночок. 01201, перехід від блідно до більш насиченого рожевого малинового кольору. 01342, такий дуже-дуже такий от блідий пастельний відтінки, навіть такий от м'ятно-блакитний колір. Більш насичений 1347, бірюза, перехід різних відтінків бірюзи. 12, 0, 12, 10 – це вже більш такі насичені сині відтінки. І ті, які були у нас минулого разу. Ще раз нагадаю, 013, 02, такі зелененькі 013, 52, 013, 53, оцих уже залишилось зовсім трошечки, 013, 45, 012, 13, 013, 01, 013, 18, 013, 15 і ось такий 013, 85. Також тепер в наявності 10 кольорів пластикової канви. Зараз, ну, взагалі-то є 10 кольорів, зараз уже в наявності трошечки менше. 10-й – це саме прозора, яка найчастіше використовується наряду із білою для виготовлення пластикових іграшок, особливо новорічних. Але для різних задумок є і інші тепер кольори. Оцей колір – це не білий, камера трошечки не так гарно передає, він насправді такий от, більш такий блідно-блідно сіренький начебто, але з таким от блакитним відтінком. Оцей колір на камері більш сірий, але насправді він такий гарненький, м'ятний. От якщо повернусь, трошечки інше освітлення, можна навіть, ні, все рівно не передає. Гарний такий м'ятний колір, на фото буде краще видно. І до нього пасує ось такий от зелений. Насправді от важко, щоб камера передала оцей ефект. Ну, от цей колір значно-значно насиченіший буде. І більш схожий на ось цю от ніточку. От уявити ось цей колір, такий от слегка от зелененький, оце буде колір цієї пластикової канви. На фото в Вайбері, Фейсбуці краще цей колір буде відображатись саме на фото, а не в відео. Тобто оцей м'ятний зелений, жовтенький, насправді яскравіший колір, темно Такий от беж, навіть коричневий, чорний, є ще світло-біжевий в палітрі і темно-синій. Із аксесуарів торгівельна марка Кольорова є постачальником турецьких пяльців Норге і ось такі п'яльця Hello. В чому їх відмінність від китайських аналогів? Тому що коли ми беремо в руки пластик і саме на таких от металевих гвинтах, то є такі аналогічні китайські аналоги. Але насамперед фурнітура відрізняється, в китайських не така якісна, і сам пластик значно міцніший, ніж в китайських п'яльцях. І плюс те, що мені, скажімо так, до вподоби, це те, що отут от ще йде маркування 19 см і 24 см. Ось тут також є маркування. Тобто ми не гадаємо не просто, так скажемо так, більший, менший розмір, але ми завжди можемо подивитися, який насправді розмір, щоб не хвататися відразу за сантиметрову ленту або лінійку, а відразу знаємо розмір, щоб знати, до якого дизайну, виходячи із розміру канви, яку ми підготували, або рівномірочку, дані пяльця будуть підходити. Кольори є різні. Зараз, от дивіться, 24-й – це от такий гарний, насичений такий от колір морської хвилі, як його називають, салатові. І ось такий от дуже цікавий насичений коричневий колір, такий от трошки червоний, червоне дерево, але такий темніший. 19 см, знову ж таки, от салатовий колір, червоний і блідно такий от рожевий. Це ось п'яльця Hello. Дуже якісний пластик. Я думаю, деякі вже його спробували і можете залишати, звичайно, свої відгуки. Дуже зручні органайзери. Торгівельна марка Кольорова почала робити по аналогії із продукцією DMC картонний органайзер для ниток і з такою от магнітною смужечкою посередині, для того, щоб можна було паркувати голочки на магнітну стрічку. Кому магнітна стрічка не до вподоби, то за аналогією до торгівельної марки Вівчарі, у яких є подібні органайзери, до органайзерів Classic Design, торгівельна марка Кольорова також презентує подібні. Але якщо там кольорові, то тут звичайний білий матеріал, також лента для підпису номерів і, звичайно, сюди дуже гарно встромляти ниточки. Ось такі органайзери. Або картонні, або із полімерного матеріалу, які дозволяють голки не намагнічувати, як на магнітну стрічку, а дійсно втикати в матеріал. Що стосується торгівельної марки «Фрузелок». Насамперед, з сьогоднішнього дня, от відео я готую вам 15 серпня, з сьогоднішнього дня продукція торгівельної марки «Фрузелок» трошки здорожчала. Це пов'язано із курсом валют, який, на жаль, в нашій державі нестабільний в останні часи з усіх відомих нам причин. І, звичайно, матеріали всі здорожчають, тому що багато імпортних. Насамперед хочу показати вам ось цих пташок. Дуже різні. Є ще ластівка, але зараз у мене її немає в наявності. Ось така синій соловей, соловей красношийка, омелюх і ось така синиця. Хто полюбляє пташок, то ось такі наборчики на дерев'яній основі для вишивання нитками. Все є, до речі, у складі. І нагадую, що виробник пропонує також схему у форматі Cross Stitch Saga для того, хто полюбляє вишивати з телефона, з планшета. Із коників зараз тільки останній коник, новинка у мене є медовий і ось такий зимовий. І виходячи з того, що дівчата почали замовляти зимових коників, як говориться, поки що серпень, але 3 місяці осені дуже швидко проминуть і, звичайно, там вже новий рік, потрібно готуватися і до нового року. Ось такий символ нашої війни, на жаль, патрон, який приймає участь у розмінуванні. Ось такі олені зимові, срібнокопитце і ось такий скандинавський олень з їхнім, як найбільш популярним узором, візерунком скандинавським. Також ось такий набір 1021, зимовий сюжет з такими от гарними нітіними підвісочками. До речі, сьогодні вийшла новинка, але там із курочкою такий сільський мотив, але на такому ж самому прапорці, можна сказати, підвісочки. Гарні дівчата, русалонька і мавка. І ось тут в русалочці при цьому також ще використовуються паєтки. Дуже гарний дизайн, який стане до вподоби і вам, і вашим любим дівчатам, донькам, племінницям. Вийшла от наподобі цієї книгарні сьогодні також новиночка. Я її завантажила і у Viber, у Фейсбук. Подивитись, нова хатинка вийшла. Для тих, хто полюбляє гірлянди, ось така осіння гірлянда із гарбуза, цибулі.
перця, томату, помідора, хто як звик називати. Ось такі лисиці. До речі, на деякі набори виробник пропонує завжди знижки, і також зі знижками ми вам їх привозимо. Тому оця ціна і на лисичку, і на ось цю серію тваринок, саме іділія, ці пташки, також розповсюджується зараз знижка. Ці набори йшли із знижкою по акції. Тому завжди слідкуйте за нашими анонсами. Ми завжди повідомляємо про різноманітні і знижки, і акції, які пропонує на той чи інший час виробник. Ну і також у нас ми привозимо, але під замовлення, не для наявності, саме набори Dimensions. Ось цей набір, який вже скільки років його вишивають різноманітні дівчата, вишивальщиці, але він знову ж таки не втрачає своєї популярності, його дуже полюбляють. Так само, як і ось цей будиночок, вікторіанський шарм, який багато хто вишиває на прикмету для того, щоб мати власну оселю. Ну і ось такий цікавий дім з носиками. Ось ці любопитні, да, щенята, песики, які кудись підглядають, напевне, за своїми господарями. Ось такий коротенький обзор. Не люблю знімати більше 15 хвилин, тому що увага знижується тих, хто дійсно спостерігає за оглядами. Тому на цьому будемо закінчувати. Буквально через день ми чекаємо поставку від Luca S та Classic Design. Сподіваюсь, відео також буде натхнення у мене знімати. А вам бажаю мирного, тихого дня, гарного здоров'я, щоб всі ваші близькі завжди були поруч із вами. До нових відео. Всегда ваша рукодільниця.